Да я кажу мамці, я буду по-любому в топ-чартах газет, понімаєш? А вона говорить, я нічого не доб'юсь, тому що я не комуніст.
Слухай, це покоління Котляревського. В них взагалі інші погляди на життя. Слухай, я ж оце, коротше, слова «О панно Інно» хочу покласти на музику. Слухай, як буде звучати. О панно Інно. І ще такий припевчик. Я ваші очі пам'ятаю і білі.
Ні-ні-ні, ще. Ні-ні-ні, таке зараз не на хайпі, вообще люди таке не будуть хавати. Ну, це не буде популярно не зараз, не в будущем ніколи, понімаєш? Це не цікаво людям. Зараз на хайпі «Родились ми великої години». Оце щас на хайпі, а це ж не спів... Коротше.
Ну да. Слухай, та пошли лучше десь з Костенко прогуляємося.
Ладно, йдемо. Коротше, слухай, можеш мені позичити реально два листка на 3 дня? Я новий вірш напишу і тобі зразу віддам, чесно, 3 дня я тобі віддам.
Ти що, в сосну вдарився? Я вже одному поету позичив, Драчу. Так він таке написав. У соняшника були руки й ноги, було тіло шорстке і зелене. Він бігав навипередки з вітром і вилазив на грушу. Ні, я тепер позичаю тільки прозовикам. Скажу я тобі, як другу по секрету, хочу собі вишиванку купити.
Що, ще раз?
Вишиванку.
Ти що, хочеш, щоб тебе в концлагерь зараз відправили?
Так до 25 непризовний вік.
Тоже правда.